Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми освіжимо наші знання теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який автомобіль проїде перехрестя першим, а який останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Вантажівка та жовте таксі перші, синій автомобіль останній. 2. Таксі перше, червоне авто останнє. 3. Синє перше, вантажівка остання. 4. Червоне перше, таксі останнє. 5. Вантажівка перша, таксі останнє. Та 6. Вантажівка та таксі перші, червоне останнє. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз натиснути на паузу та написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Давайте таким чином з'ясуємо, хто тут добре знає, як проїжджати перехрестя. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Сподіваюсь, ви зробили правильний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Вантажівка та жовте таксі проїжджають прямо, а синє та червоне авто повертають ліворуч. Перехрестя це, як ми бачимо, не обладнане світлофорами, що робить його нерегульованим, а також на ньому відсутні знаки пріоритету, що робить дороги на цьому перехресті рівнозначними. Ну і я певен, ви знаєте, що на таких дорогах водії повинні роз'їжджатися, дотримуючись вимог пункту 16.12 правил дорожнього руху, або ж, якщо простіше, то за правилом правої руки або перешкоди праворуч. Згідно до цього правила, першим проїде водій вантажівки, у якого перешкоди з правого боку немає. Тепер, коли він залишив перехрестя, перешкода зникає у водія червоного автомобіля, і він проїжджає другим. Тепер, відповідно, перешкоди нема уже в водія синьої автівки, і він їде третім. І ось лише тільки після цього право на проїзд отримує водій жовтого таксі. Все максимально просто, але я впевнений, що є серед вас і ті, хто вважає, що жовте таксі може проїхати одночасно з вантажівкою. Ну, але все ж в нашій задачці правильним варіантом відповіді є варіант під номером 5. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.